А, так, тепер я зліва вхідної групи п'ятої секції. Теж десяте серпня двадцять четвертого року заходжу в підвальне приміщення. Тут квакають жаби. Напевно, тут ніхто нічого не робив, але мені цікаво. Ладно, я зайду тільки сюди. А, пам'ятаю, тут була електрощитова. Це таке маленьке приміщення. Зараз я включу світло. Так. Тут. Угу. Тут готуються для підкріплення, бачите, вже навіть козлика встановили. А тут таке щось гуляє. Так. Да. Ось електрощитова. Я хочу на, наголосити всім співвласникам, які мають оці приміщення. Вход, вхід до всіх електрощитових буде в доступі для О С Б Б. І якщо для цього нам потрібно буде а, зробити стіну, бо ви них а, супротив будете влаштовувати, то ми зробимо стіну. Для того, щоб ми обмежували ваше приміщення від приміщень загального користування. Ось, бачите, оце електрощитова. Дивіться, вона отут ціла, але якась хазяйновита людина сюди облаштувала свою шафу і тримала свої речі. А, я маю надію, вам не потрібно казати, що за хазяйновиті, хазяйновиті люди тут. От. Дивіться, вона майже ціла, я не знаю, її, звичайно, будуть демонтувати і робити, влаштовувати нову. Мене дивує така хазяйновитість. Не хочу розпалювати далі ворожнечі. Мені здається, вже всі все мали зрозуміти. Так, отут чиїсь приміщення. Тут чомусь дуже волого. Не знаю чому. Можливо, камінщики розбавляли, коли, ну, використовують воду, можливо, із-за цього. Не знаю. Не можу нічого сказати, води багато. І шланг висів, який на воду. Таке. Бачите, тут, тут ще... А, тут навіть уже почистили, щоб ви розуміли. Воно таке гладеньке, аж блищить.
Мені технагляд зробив зауваження, що треба заходити в підвальні приміщення обов'язково. Тому я запливла сюди, бо тут так добре мокренько. Так, пішли далі.